За допомогою цього пакунку школяра, це така своєрідна підтримка для батьків дітей, які йдуть у перший клас. Я висловлюю щиру подяку, перш за все, адміністрації гімназії за числом 24, оскільки своєчасно подали інформацію і не було ніяких проблем у заповненні заявки та отриманні коштів. Вдалося за пакунок школяра придбати наплічник і усю канцелярію. Ту канцелярію, що ми закупили, вона становить левову частку усього необхідного для початку нового навчального року.
Я щиро дякую нашому уряду за таку матеріальну підтримку. Ось нам, батькам, в рази це спростило. Виплата зібрати нашого першокласника до школи. Ось ми кошти використали на канцелярію, також на одяг деякий зібрали нашого школярика.
Це дуже велика допомога батькам, це доречно. Витратили на одяг, на канцелярію.